Усім привіт! Мене звати Мар'яна і я радо вас вітаю на своєму каналі Crochet Journey. Сьогодні я розпочинаю відзнімати перший звіт у проєкті «Дівчатка_такі_дівчатка», організатором якого є Тамара з каналу В'яжу на дивані. Я вирішила в'язати спочатку кардиганчик. Можливо, я розпочну одразу усі процеси, щоб поступово кожен в'язати. Я ще точно не знаю, але першим моєю роботою буде кардиган. Оцей зразок я вже показувала вам. Мені не дуже до вподоби саме ниточка. І не до вподоби трішечки даний візерунок з цією ниточкою. Якщо взяти вже іншу ниточку, ось цю, що я показувала вже в вступному відео, даний візерунок виглядає набагато гарніше. Ось такі два візерунки. Але я згадала ще про один вид резиночки. Ось так він виглядає. І все ж таки вирішила в'язати кардиган ось таким візеруночком. Кардиган буду в'язати гачком номер 5. Ниточка дуже гарно розпушилась і вона така досить ніжна, тепленька. Оцей вже після ВТО, а цей ще не прала я. Ось. І я вже зробила розрахунки ось такому блокнотику. Писала олівчиком, так як, можливо, щось буде змінюватися. Ось. Цей блокнотик, до речі, подарок від Тамари. Ми разом брали участь у проєкті від Миколая до Василія. От, я планувала його вести цілий рік, проте не завжди виходить так, як хочеться. Ось тут я в'язала шкарпеточки, звіроносики я собі писала. І снудик, все, що в мене є. Хоча ось навіть заклеїла, що тут січень, це ще в січні я писала.
Не зовсім виходить так, як бажаєш, і інколи недостатньо часу. Але ось такі великі речі, як кардиган, снуд, павутинка, до речі, також в мене є записана, я записую однозначно. От, а ви не перемикайтеся, я покажу, що я зробила в даному звіті. Ось і покажу я зараз вам, що у мене в процесі і на якому я етапі. Я ще також розпочала в'язати шапку чоловіку, от вона така тепленька виходить, така досить приємна. Вона в'яжеться дуже легко, але у мене зараз розпочаті 4 процеси, тому я шапочку не можу зв'язати за 2 дня, так як завжди. Шапка біні, гачком, ось, і на ось такому етапі. Я зараз також ще покажу трохи кардигану і буду в'язати ще один клин шапочки і відповім на питання, які є в даному проєкті. І ось, як я говорила, це спинка в мене, так не досить не поміщається. Спинка кардигану, ось така вона. Я вже почала формувати горловину на спині. Не знаю точно, як вона називається. Ось і ось такий етап. Якщо, чесно кажучи, якщо приділити трохи більше часу, то можна швиденько зв'язати. Але, на жаль, в мене так не виходить. Ось, а зараз я буду в'язати шапочку. Мені тут залишилося ще 2 клина зв'язати і відповім на питання тегу. Отже, питання. Буду відповідати на 3 питання. Номінації тільки першої, яка звучить «Все своїм коханим». І перше питання звучить так. Як часто в'яжеш чоловічі речі, чи можеш показати фото? Я не часто в'яжу чоловічі речі, особливо такі великі, як светр, безрукавка або щось схоже. В основному я в'яжу шапки і снуди для чоловіка і сину. Чоловік досить задоволений моєю першою, до речі, роботою. Це був снуд і шапка біні. Він їх носить кожного року майже, вона така тоньша йде. І цього року я ще от такого ж кольору, трошки іншої в'язки в'яжу трохи грубшу на зиму. От, також я в'язала шкарпетки, він їх використовує в основному вдома, на вулицю не бере. І тапочки. Тапочки використовує кожного дня, тобто без проблем. А великі речі, я думаю, в'язані він би і не носив, так як в основному мої хлопці такі сучасні, їм більше купляють собі більше футболки, такі сведрики, а в'язані навіть немає. Є один, напевно, що в'язаний і те куплений. Він одягає на свята. Не люблять вони в мене ось такі в'язані речі. Ось. І наступне питання, чи носять рідні в'язані речі, які виріб найдальше? Я майже відповіла на це питання, тобто шапки, снуди, так, а такі і не в'яжу. От. Чи рахуєш, скільки пряжі вив'язала, чи встигаєш вив'язати те, що купую? Оце досить цікаве питання для мене, так як я розпочала дане відео з того, що завела блокнот, я десь підглянула і хотіла цього року якраз порахувати, скільки пряжі я зв'язала, але мені це не вдалося. Тобто я розпочала рахувати і як почала, так і закінчила, називається. Для мене це цікава досить інформація, мені б хотілося дійсно знати, скільки я пряжі вив'язала і зовсім як, що, де. Але для цього необхідно бути більш наполегливим, напевно, що чітко рахувати, чітко знаходити навіть час для того, щоб це все поважити, записати. От. А я більше з таких людей, що не вслідкую за тим, якщо одне щось запишу, то друге точно ні. От. Для мене ось така наполеглива праця трохи не моє воно. От.
Але це досить-досить цікаво. Щодо пряжі, то я з тих хом'яків, що запаслася 6 коробками пряжі різної, від шерстяної, бавовняної, там алізе і різного складу, і бобінки, і не тільки. От. І вирішила на даний момент, ну, навіть не на даний, вже десь більше півроку я нічого не купляю. Тому стараюся вив'язати те, що маю. Трохи треба зменшити кількість пряжі і, звісно, зробити якісь шедеври. От. Чесно кажучи, я б навіть не знала, скільки в мене пряжі, якщо б ми не переїжджали. А то, як подивилася, вона в мене стояла по різних шафках. От. Ну, цікаво. Зате я знаю, що треба трошечки її зменшити і дійсно старатися купляти на виріб. От. Ось такі мої відповіді по тегу в даній номінації. До речі, дуже дякую дівчаткам, які залишали коментарі у попередньому моєму уроці. Це дуже класно, що я маю можливість прислухатись до них і виправити ситуацію з відео. І покращувати, звісно, контент для вас, для того, щоб ви мали можливість гарно вчитися і творити свої шедеври. В наступному уроці я покажу ще раз, як в'яжеться ця резиночка. Тому залишайтеся на моєму каналі, пишіть коментарі, я усі коментарі беру до уваги і виправляю ситуацію. Ставте лайки, творіть свої шедеври. Усім мирного дня, до зустрічі! Па-па!